Доброго дня! Перед вами універсальні тримачі для нівелірів Bosch B M один і B M три. Е, щоб ви... Я спеціально зблизька ознайомлю з ними, бо у людей багато питань. Перший дешевший, е, ну і, звісно, і простіший. Але функціонально вони однакові. Що він собою уявляє? Є прищепка для кріплення на стойки, є салазки, які... Ага, по-друге, є магніт, який магніт на, до любої поверхні. Є салазки. Перше положення для кріплення десь на прищепці. Бачите, можна, якщо її перевернути, то можна кріпи-, кріпитися дюбель в стіну, і так само воно буде працювати. Тобто ви закріпили на дюбелі, повісили і користуєтесь. Коректуєте в межах сантиметрів десяти рівень, підстраюєте. Так, що ще? Як він стоїть? Його можна встановити на саму підлогу. Тут такі спеціальні ніжки. Так, на підлогу краще встановлювати без... Ось так він стоїть на підлозі. Крім того, бачите, тут також є магніти, він може примагнічуватись до любих металевих предметів. І досить міцно, можна не переживати. Так, ну ось, в принципі, тут стоїть металева шестерня, а тут пластикове, відповідно, ответка. Ну, як служить, у мене він в прокаті більше року, поки що не стерлося нічого, поки що служить. Збираємо назад. Ось така. Це кріплення B M три. Переходимо, бо більш, ну, це найдорожче кріплення у Bosch. Це нова серія B M один. Нова серія відрізняється від старого, що є кріплення, ну, оця прищепочка з'явилася, в старому її не було. Так, вона, звичайно, більш устойчива, ця конструкція. У неї більші лапи. Бачите, які лапи. Ну, звісно, більше круг, набагато простіше встановити.
Так, вона також рухає десь біля десяти сантиметрів можна рухати взад вниз, але є додатково ще є фіксатор, який, ну, унеможливлює рух. Ну, для чого це зроблено? Назад поїхали. Так, як воно вдяга-, вдягається? Так, дуже легко і просто вдягається. Тут працює прищепка. Є два положення цієї прищепки, нижня і верхня. Ну, скажімо так, для додаткових регулювань. Конструкція, як на мене, міцна, надійна, довговічна. Крім того, можна вішати і на дюбеля. Бачите, тут є отвір. Ви саморіз в стіну на дюбель вішаєте і також користуєтеся. Крім того, також є магніти. Їх, сподіваюся, що видно. Крім того, особливість є, що кругом стоять такі м'які резинові ніжки. Як з цієї сторони, так і тут. Бачите, які ніжки, щоб він і навіть на кінцях також такі резинові м'якенькі ніжки. Ну, ось така конструкція нової серії V M один. Я сподіваюсь, вона вам сподобається. В принципі, непогана і довговічна і B M три. Так що всього найкращого. Bosch найкращий, купляйте, користуйтеся. Дзвоніть, питайте.